Малята, сьогодні ми з вами поговоримо про комах. Недаремно кажуть, що весна – пора пробудження природи, адже саме в цю теплу пору все довкола оживає, прокидається від зимового сну. Прокинулися й комашки. А чи могли ми взимку побачити на дворі комах? Де вони в цей час були? Так, комашки поховалися, бо вони не зможуть перенести холод та морози. Малята, пригадайте, а де живуть комахи? Вірно, комахи зустрічаються в лісі, в полі, водоймах. А ще вони є у відкритому морі, глибоко під землею, у темних печерах, у високих горах, на голих скелях, в розпечених пустелях і у великих містах. За сотні літ комахи пристосувалися жити у, здавалося б, зовсім непридатних місцях. А зараз, малята, пограємось, відгадайте комашку за ознакою. Барвистий метелик, працьовита бджілка, надокучлива муха, писклявий комар, смугаста оса, зелений коник. А зараз, малята, роздивіться і назвіть мені частини тіла комашки. Молодці, малята. А що ж їдять комахи? Жуки-листоїди сильними щелепами гризуть різні частини рослин. Метелики за допомогою довгого хоботка смокчуть квітковий нектар. А зараз, малята, уявіть, що ви комаха. І дайте відповідь. Що ти за комаха?
Де ти живеш? Що ти їсиш? А зараз давайте впізнаємо комашок. Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться, все у вулик, все у соти, не цурається роботи. По травичці, по землі коні бігають малі, іподромом для них луг, не поставиш їх у плуг. Серед лісу горбик дім, тисячі живуть у нім, працелюбні ці комахи, добрі, щирі розумахи. Кольорові і барвисті, наче дороге намисто, на лугу поміж квіток полетіли у танок. От які веселики, пурхають метелики. Хто дзижчить уже від ранку, лізе в мисочку сметанки, спати діткам заважає, попід стелею літає. Геть нахабна набридухо, це велика чорна муха. Хоч маленька ця комашка, не впізнати її важко. Це відомо і дитині, в неї вогник всередині, ніби світлий маячок, пролітає світлячок. Ой, маленький вертоліт вирушив у свій політ. Він прозорі крила має, понад річкою кружляє. Довге тіло, довгі лапки, в окулярах пані бабка. Ця червона намистинка має крильця у краплинках, невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко. Є у нього довгі роги. Забирайтеся з дороги. Жу-жу-жу, гудить, дзижчить. Коли в небі він летить, має крила і шість рук, буркотливий чорний Жук. А зараз, малята, продовжіть за мною речення. У пташнику є птаха. В мурашнику мураха. Коли зима настала, мурашки міцно спали. Весною ж пробудились і день від дня трудились. Малята, а зараз поміркуйте і скажіть мені, чи можна або не можна так робити. Ловити комах. Не можна. Брати до рук комах. Не можна. Класти комах в кишеню чи у скляночку. Не можна. Бережіть комашок, діти. Всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачим квіточок. Отже, малята, комашки хоч і маленькі, але дуже потрібні. Вони роблять світ навколо нас чудовим та яскравим.